Уходи, певно, іди з... Ти що? Що? Або. Блять. Сука. Ти труп. Бляха, народ. Блять. Ви що, чокнуті чи що таких... Такі ігри робити? Я, блін, на сто п'ятсот мільйонів раз, сука, пожалів. Блять, що я почав е, все-таки... Що я почав все-таки грати хоррори і стрімити саме їх. Я розчитував на те, що це буде прикольно, типу, людям буде весело. На, ну, я не знаю, людям, певно, весело, але мені ні.